Бюджетний кошик не гумовий, а тому спортивне керівництво області просить лише на найнеобхідніше і найважливіше. Для цього усі клуби та команди поділили на пріоритетні та не дуже. Окрім баскетболістів «Пульсара» та спідвеїстів «Каскаду», гроші отримають і інші. Для мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне», жіночої футбольної команди «Родина» та волейболісток «Регіни» запланували по сто тисяч гривень. Ще сорок тисяч просять закласти в обласний бюджет двадцять дванадцять на розвиток будсервісу баскетбольного клубу «Сарн». Загалом на спорт на наступний рік потрібно щонайменше дванадцять мільйонів гривень.
Грошей завжди мало. Але наше завдання – це є ефективне використання коштів. Чим більше глядачів приходить на трибуни і спостерігає за іграми наших команд, напевно, і для цих команд треба більше грошей виділяти, тому що тоді жителі проводять змістовно своє дозвілля, і це є дуже хорошою пропагандою здорового способу життя.
Продовжить пропаганду здорового способу життя наступного року через сімейні перегони. На ці змагання і ще дві спартакіади держслужбовців та депутатів пан Гуділін просить триста тисяч гривень. Вдвічі більше, майже сімсот тисяч потрібно наступного року на реалізацію молодіжних програм, а також на концерти та фестивалі. Втім, основне, на що просять більше грошей з бюджету чиновники у справах сім'ї та молоді, так це на оздоровлення дітей-сиріт та інвалідів.
Для цих дітей оздоровлення є безкоштовним. Тому видатки, ну, можете порахувати, що якщо таких дітей шістсот, то ми хоча б намагаємося кожен рік оздоровлювати, у цьому році сімдесят вісім, минулому сто дванадцять таких дітей оздоровилося разом з супроводжуючими батьками. То, відповідно, хоча б шляхом такої ротації, щоб за чотири-п'ять років всі цих шістсот дітей, на жаль, їхня кількість зростає, охопити.
Усі цифри, озвучені чиновниками, профільна комісія підтримала. Чи буде фінансування на наступний рік саме таким, ще невідомо. На черзі розгляд цих пропозицій на бюджетній комісії, а потім затвердження депутатами обласної ради. Ірина Веселовська, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».